10 серпня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах говоримо про таке. Ворог продовжує обстріли нашої області. Постраждала Нікопольщина. Які проблеми роками не вирішуються на житловому масиві Західний? Попри війну і примхи природи, невтомно працюють аграрії Дніпропетровщини. Тож буде багато важливої та актуальної інформації. Ми починаємо. Вночі агресор поцілив по трьом громадам Нікопольського району – Мирівський, Марганецький та Червоногригорівський. Бив із важкої артилерії. Пошкоджені 6 приватних будинків, гараж та авто. Побитий газопровід, люди не постраждали, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Протягом минулої доби ворог завдав 3 ракетних та 50 авіаційних ударів, здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ та населеним пунктам. Відбулось 30 бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Один по зенітно-ракетному комплексу та ще один по логістичному хабу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 6 артилерійських засобів на вогневих позиціях, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та важливий об'єкт противника. Завдання в усіх в Україні – збільшувати потенціал наших можливостей на фронті та послаблювати окупантів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко звітую за цей день. Основне за сьогодні тривалі і дуже детальні, важливі наради з нашими військовими. Спочатку ставка, особливий формат, вузьке коло, тільки ключові особи. Розбирали поточну ситуацію на передовій, на основних напрямках наших наступальних дій. Те, що вдається, те, що потребує посилення, те, що ми плануємо на найближчий час. Були доповіді головкома, командувачів, які безпосередньо займаються східними та південними напрямками, а також доповідь керівника ГУР. Окремо після цього відбулася також особлива комунікація наших командувачів, керівника Офісу, міжнародників із партнерами щодо забезпечення наших воїнів боєприпасами, технікою. Завдання у всіх в Україні одне – збільшувати потенціал наших можливостей на фронті та послаблювати все те, чим окупанти намагаються тиснути на наших воїнів чи обмежувати Україну. Сьогодні є хороша новина від Німеччини, саме те, про що ми домовились з Олафом Шольцем. Є додаткові установки «Петріот». Дуже дякую, Олафе, тобі. Для захисту наших людей це потрібно від російського терору. Дякую Німеччині, канцлеру особисто за виконання цієї домовленості. Це точно врятує тисячі життів наших людей, точно наблизить нас до створення повноцінного повітряного щита для України. Це допоможе людям, містам, селам. Сьогодні російські терористи знову вдарили по Запоріжжю. Влучання по звичайній забудові, пошкоджено церкву, житловий будинок. Станом на зараз відомо про те, що є загиблі, на жаль, є поранені. Мої співчуття рідним та близьким, хто втратив своїх близьких людей. Ми щодня, щотижня працюємо заради того, щоб у наших захисників неба було більше систем ППО і ракети до них. Завтра я продовжую цю роботу, максимально стараюсь, щоб дати більший захист неба. На всю нашу територію потрібно значно більше систем ППО, ніж є зараз. Крок за кроком ми перетворюємо це значно більше на конкретні можливості наших повітряних сил, наших зенітників, наших мобільних вогневих бригад. Готуємо більше конкретики щодо сучасних винищувачів для наших воїнів. Не маю сумніву, F-16 будуть у нас в небі. Я дякую всім, хто допомагає нам захищати людей від терору Росії. Дякую всім, хто з нами прагне повного звільнення української землі від окупанта. Звичайно, дякую кожному нашому солдату, кожному сержанту, офіцеру, генералу, які дають Україні такі потрібні результати на фронті. Сьогодні особлива подяка 35-й окремій бригаді морської піхоти та 55-й окремій артилерійській бригаді. Ви просто молодці, воїни. Слава усім, хто б'ється заради України, заради кожного з нас, заради кожної з нас. Слава усім, хто рятує життя. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Праця на землі вважається однією з найважчих. Вирощування сільськогосподарської продукції потребує і сучасних технологій, і якісної техніки, і, звичайно, що невтомних рук, а ще любові і піклування. На Дніпропетровщині аграрії працюють попри всі виклики війни. Напередодні ми побували в одному із фермерських господарств. Розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Один серпневий день рік годує. Гаряча пора нині в господарстві Віктора Григоровича. Треба зібрати вирощене та дати йому лад. Ні війна, ні примхи природи не стали на заваді селянам.
Єдине, що ціни, самі розумієте, долар виріс, ціни, враховуючи те, що господарство овочеве, у нас практично все, ну, крім землі і води, все імпортне. Тому, в принципі, технологічно не вплинуло ні на що, а фінансово трошки сказується.
Віктор Григорович вже більше 30 років життя віддав сільському господарству. Враховуючи потреби українців, фермер цього року зосередився на вирощуванні різноманітних овочів.
Всі позиції незмінні вже на протязі 15 років. Це цибуля, морква, буряк. Ну і ще буває томат, огірок і кавун, але в цьому році ці культури ми не культивували, бо погодні умови нам завадили цьому зробити.
Православна церква України духовно підтримує українців. Мешканці Балівки прийняли рішення, щоб на території їхньої громади був діючий храм Православної церкви України. Таке бажання підтримали у Дніпропетровській єпархії Православної церкви України. Місце під майбутній храм освятив керуючий Дніпропетровською і Криворізькою єпархією Православної церкви України архієпископ Симеон. А завдяки підтримці фермера прихожани вже звершують богослужіння на освяченому місці майбутнього храму Православної церкви України, названого на честь Святого Духа. Це історична назва, адже раніше на цій землі був саме Святодухівський храм.
Мої шляхи з Православною церквою України вже на протязі 20 і більше років, тому що я вважаю, що в Україні повинна бути українська церква. Все це розпочиналося більше 10 років тому. Було питання відвести землю і не просто відвести під будівництво, а в хорошому місці. Тому що ви розумієте, що місце розташування сьогоднішнє, воно, по-перше, символічне. Була церква, яку зруйнували в 75-му році. Дерев'яна церква, таких було не так і багато в Україні. Була в прекрасному стані, але, на жаль, тоді була така політика, її зруйнували. Скажімо так, це центр села, адміністративний пам'ятник для тих односельчан, які загинули в Другу світову війну.
Зараз працюють над тим, щоб додати стели з хлопцями, які загинули в сьогоднішню війну. Тому це місце, воно дійсно і символічне, і люди потяглися. Тому що за рік з невеликим, там рік і 2 місяці, як ми почали обживати це місце, кількість людей, які приходять сьогодні, вже збільшилась.
Сільське господарство в Україні – це одна з провідних галузей нашої економіки. Нині всі, хто працює на землі, попри ворожі прильоти і обстріли, створюють продовольчу безпеку держави. В першу чергу продукти потрібні і нашим захисникам, і кожному з нас. Вони потрібні і в інших країнах. Тож нехай над нами буде мирне небо, а земля буде щедрою на хліб і врожай. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
Продовжуємо випуск. Вода поступово повертається у громади Криворізького району, які після підриву окупантами Каховської ГЕС залишилися без централізованого водопостачання. Вода з'явилася вже у Мар'їнському, Грушівці, Усть-Кам'янці. Найближчим часом, коли система наповниться, вода з'явиться і в Апостолівській, Софіївській та Вакулівській громадах. Продовжуються роботи із будівництва магістральних водогонів для забезпечення дніпровською водою мешканців Криворіжжя з метою відновлення повноцінного централізованого водопостачання. Ну а телеканал D1 продовжує прямий діалог із нашими глядачами. Наступний сюжет ми відзняли за запрошенням мешканців житлового масиву «Західний». Слово моєму колезі Івану Павлухіну.
Телеканал D1 знову на прямому діалозі з телеглядачами. Наша знімальна група виїхала до мікрорайону Західний, щоб дізнатися, що турбує місцевих жителів.
І дитячий майданчик.
Дороги, в першу чергу дороги.
А скажіть конкретніше.
Ближня 29, ями, дуже ями. Діти на колясках не можуть проїхати, машини.
Скажіть, скільки років це вже проблема?
10 років. Ніхто не робить.
Дорога в Галицького 61 також нікуди не годна. Ну і взагалі, якщо брати
Стадіон.
стадіон, придомові дороги, все це розбито, роздовблено і нікому нічого не потрібно. То я з 2018 року писала листи на гарячу лінію Філатова, щоб обрізали дерева, ці тополя в дворі. Їх обрізали тільки в тому році. Тільки ось восени їх обрізали. З 2018 року.
Деревья попилили бы над проводами. Когда ветер сильный, ураган, это же вся проблема.
Та кругом проблема, кругом. Оце трохи дзвонили на этом самом, на трамвайної остановці, там, извините за выражение, бардак був повний.
Ну, погані дороги серед Дворів дуже погані дороги. Поки це питання не вирішується вже дуже довго, ну, тривалий час.
Вообще дела как краска, вот 12, 14, такое впечатление, что и дворников нет. И ничего не делается, дороги разбитые, тут вылизывают, а там на низу никому ничего не надо.
Я взагалі буваю в шоці з того, що буває таке сміття неділями, тим паче літо, жара, воно воняє, дуже, дуже смердить. Проблеми такі, що ями взагалі дорог немає у дворах, на головних трасах ще якось до городської лікарні є, а так взагалі нічого. Дуже брудні дитячі <laughs> площадки. Я не знаю, коли воно це вже це закінчиться. Я розумію, що зараз війна, але якось щось можна ж робити, хоч якось.
І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 10 серпня. У Нікополі та Покрові триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 18 до 27 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах хмарно, очікується дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від 15 до 26 градусів із позначкою плюс. У Кам'янському небо поступово затягнеться хмарами, очікується дощ із грозою. Температура повітря прогріється до 27 градусів тепла. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, прогнозуються опади у вигляді дощу із грозою. Температура повітря від 18 до 26 градусів тепла. Вітер північно-східний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 65%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося у прямому ефірі вже о 12 годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Тримаємося, бо ми того варті.